Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу, а саме Дня міста Бердянськ. Неймовірні емоції, неймовірні люди. Ми будемо робити ще подібні заходи і будемо чекати вас ще.
Дякую колективу наших улюблених характерників за те, що вони дали нам відчути свято, свято нашого міста, відчути наш дух бердянський.
Пройшов майстер-клас. Мені дуже сподобалось, що всі були залучені. Я дуже рада, що до Бердянська така увага. Сьогодні згадували усі куточки Бердянська, всі наші спогади, дитинство. Сьогодні дуже крутий івент такий.
Я вдячний всім, хто прийшов до нас, підтримав. Ми об'єднали купу людей. Бердянськ – це сила, Бердянськ буде вільний.
Як казали в месниках, всі мають мати свій Асгард. От це наш Асгард. Сьогодні тут ми пам'ятаємо наше місто Бердянськ, серце Азову. Ми обов'язково повернемось. Повернемось і все буде добре.
Наш заклад «Характерники» дякує за допомогу у проведенні цього свята ю сі бі ай, Міць Азова та Марії Юдіній. Бердянськ – це Україна!